Вітаю вас, діти! Дні коротшають потроху, відсвіта міжхмарну просінь. В край наш з дальньої дороги завітала рання осінь. Діти, ще недавно стояла спекотна літня погода, але літо вже проминуло, і на заміну йому прийшла осінь. Перший місяць осені називається вересень. З нього починається рання осінь. Діти, а ви помітили, як осінь змінює все навкруги у природі? Восени повітря стало прохолодним. Сонечко світить на небі нижче. Дні стали коротші, а ночі довші. Рослини в'януть, сохнуть. На деревах з'являються перші жовті листочки. Люди вдягають одяг потепліше. Птахи збираються відлітати у теплі краї. Діти, а як ви гадаєте, чому восени все буває вкрите білою млою, за якою нам нічого не видно? Тому що восени часто бувають тумани. А які вони, тумани? Білі, густі, непроглядні. Якщо вранці є туман, то ранок як ми будемо називати? Ранок який? Туманний. У туманний ранок треба бути особливо обережними, коли ми йдемо узбіччям дороги або коли переходимо її. Тому що водії із-за туману можуть не помітити перехожого. Пограємо у гру «Так чи ні». Відповідайте на питання «так чи ні». Восени повітря стало прохолодним. Восени з'явилися перші листочки на деревах. Восени сонечко високо-високо на небі світить, так? Дні стали коротші, а ночі довші. Так чи ні? Люди восени вдягають легкий одяг. Так? Восени на деревах жовтіє листя. А чи потрібно в туманну погоду бути обережним? Молодці, дітки! Тепер ви добре знаєте, які зміни в природі відбуваються ранньої осені. До побачення!